Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – безпека вдома. Кожна людина сподівається, що стіни рідного дому надійно захистять її спокій і майно. Але для цього слід подбати про заходи безпеки. Найбільш уразливими місцями є вікна, двері та балкони. Двері вашого дому мають бути міцними, обладнаними ланцюжком та вічком, мати надійний замок. Про це потурбуються дорослі, та навіть найміцніші двері не допоможуть, якщо господарі необачні. Правила для тих, хто залишається вдома сам. Завжди тримайте двері своєї квартири замкненими. Ніколи не відчиняйте дверей незнайомим людям, навіть коли вони називають себе працівниками комунальних служб чи поліції. Ключі від квартири треба носити з собою, надійно заховавши, або залишити у сусідів, яким довіряють ваші батьки або опікуни. Не вихваляйтеся дорогими речами перед друзями і особливо перед сторонніми людьми. Трапляється, що людині телефонують або надсилають смс-повідомлення про виграш. Але щоб його отримати, пропонують купити певні товари. Як правило, так продають низькоякісну продукцію, тому жодного виграшу людина не отримує. Або ж пропонують назвати номер банківської карти чи інші контактні дані. Довідавшись про дані банківської картки, крадуть із неї всі кошти. Так діють інтернет та телефонні шахраї. Як же запобігти інтернет-шахрайству? Щоб не стати жертвою інтернет-шахрайства, пригадуємо з вами правила безпеки в віртуальному світі. Щоб зловмисники не змогли отримати інформацію про ваше справжнє ім'я, вік, місце проживання тощо, використовуйте нікнейм, тобто вигадане ім'я користувача. Використовуйте надійні паролі. Пароль має містити щонайменше 8 символів, складатися з літер, цифр і спеціальних символів. Бажано час від часу змінювати паролі та використовувати різні паролі на різних сайтах. Не діліться в інтернеті паролями та іншою особистою інформацією, своєю домашньою адресою, номером телефону, номером та адресою школи. Під час публікації використовуйте максимальні налаштування конфіденційності та безпеки, щоб ваші публікації бачили лише друзі. Ніколи не діліться чужими фото без згоди цих людей.